Давайте поговоримо про завдаток, особливо коли мова заходить про купівлю, продаж об'єкту нерухомості, квартири, будинку, гаража, будь-якого об'єкту нерухомості. Коли у нас є потреба підзбирати кошти, можливо, дооформлювати документи якісь дозвільні чи щось подібне. Ми очікуємо власника і все в такому дусі, нам треба підтвердити наші наміри і точно, так скажемо, забронювати собі об'єкт нерухомості, практикується завдаток. Я не рекомендую внесення завдатку робити звичайною розпискою, тому що дуже багато питань виникає до того, як ви напишете цю розписку і виникнення яких правовідносин ви підтвердите, просто від руки написавши про те, що ви прийняли таку-то суму від вашого ймовірного покупця. Я рекомендую попередній договір. Є нюанс, що він повинен бути укладений в тій формі, в якій має бути основний договір. І якщо ми говоримо про купівлю-продаж майна, то це нотаріальне посвідчення. Разом з тим ми говоримо про гроші, ми говоримо про надійність. В такому договорі має бути визначено термін, протягом якого ми маємо укласти подальший основний договір. Хочу зауважити, і це важливо читати в таких договорах, штрафні санкції за ситуацію, коли договір не буде укладений із чиєї вини. Завдаток може ділитися між однією стороною та ріелтором, а також передбачати, наприклад, повернення завдатку в подвійному розмірі. У випадку, якщо це з вашої вини, так, допустимо, не сталося укладення договору. Нюансів може бути дуже багато, я сама розробляю такі договори, тому розумію, про що кажу, читати їх потрібно уважно. Разом з тим, це найбільш надійний спосіб підтвердити, що ж ви там плануєте в подальшому укладати, які у вас наміри і чому ці кошти є саме завдатком, а не просто там позикою чи підтвердженням інших якихось ваших відносин.